Представляем вашему вниманию супер классный холодильник под названием DAEWOO. Значит, тут модель FR-351. Працює ідеально, але якийсь короткий період. Потім починається проблема. Саме холодильна камера нижня перестає холодити. І, як не странно, в системах No Frost це зв'язано з відтайкою. Якийсь період, коли має включитися тен, він не включається. Або таймер відтайки неробочий, або термостат неробочий, або предохранитель відтайки. Тобто потрібно розібратися, потрібно зняти задню кришку і продіагностувати кожний елемент електроніки. Зараз цим будемо займатися. Після діагностики електроніки було встановлено, що предохранитель оттайки, який знаходиться ось тут на білій кліпсі, він в робочому стані. Вентилятор також в робочому стані. А вийшов з ладу тен общий поддона. Він такий довгий, починається з правої сторони і аж до кінця до лівої стінки під металічним кожухом. Значить, він не прозванюється, дополнительно подали на його 220, щоб ви можете продіагностувати самі, наприклад, щоб не відгибати испаритель отак в сторону, знайти сірий провід та білий і накинути на нього 220 і почекати, буде він гріти чи ні. І заміна тена коштує від 3000 гривень такого. У нас він є в наличии, звертайтесь.